Молитви. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Миром Господу помолимось. Господи, помилуй. За упокоєння душі спочилого раба Божого, нині нами поминаємого, новопреставленого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Ще молимось про спасіння України від нашестя військ народу російського, що ворогує з нами, про захист країни нашої від ворожого війська та стримання їх від загарбницької війни. Господу помолимось. Ще молимося про мужність та рішучість української влади, за сміливе та звитяжне українське військо.
Те слова, которые бы могли утешить родственников, близких людей. На самом деле нет таких слов, которые могли бы утешить нас, потому что из жизни уходит такой молодой, сильный, красивый человек Александр. Это противоестественно, уходить так молодо. Я думаю, что мы все понимаем, что он, он еще ребенок, но стал мужчиной, стал сильным, стал взрослым, стал героем для всех нас. И я могу сказать одно, что победу для нашей страны сегодня принесут не только те сильные воины, которые останутся живы, которые смогут победить врага. Победу в основном принесет кровь погибших наших воинов, которая вопиет к Богу. Так написано в Библии, когда Каин убил Авеля, и Бог встретился с этим убийцем Каином, он сказал: где твой брат? Он сказал: я не знаю, разве я сторож брату моему? Он сказал ему такие слова, Бог сказал: кровь брата твоего вопиет ко мне.
Кровь, которую пролили наши друзья, наши близкие, наши воины, наши герои, вопиет сегодня к Богу. И они предрешат победу для нашей страны. Те, которые отдали свою жизнь, те, которые добровольно пошли, чтобы умереть за нас с вами. Мы все преклоняемся перед ним, перед патриотом, потому что мы с вами, мы просто, я бы сказал, мы патриоты по, по духу, мы патриоты настроенные, а настоящие патриоты — это те, которые воюют там, которые пошли, чтобы встретиться лицом к лицу с смертью, с врагом. А мы патриотично настроенные люди, мы поддерживаем их. Но настоящие патриоты — это те, которые там, и вот он, Александр. Поэтому пусть Господь примет его в свои обители, пусть Господь утешит близких, потому что мы не можем это сделать. Это невозможно. Но пусть Господь утешит тем, что мы все здесь живем очень мало. восемьдесят лет — это тоже мало. восемнадцать — это просто ничего. Но все мы живем очень мало. И если бы не было вечности, то в этой жизни не было никакого смысла. Александр просто пошел туда раньше. Пусть Господь его примет в свои обители, а нас дам, дам, а нам даст силы, даст нам победу, даст нам благоденствие. Пусть Господь утешит вас, дорогие друзья, дорогие родственники, даст вам это утешение, а нам Господь пусть дарует ту победу.
Слава Ісусу Христу! Життя для кожної людини дається лише один раз. Його можна прожити по-різному. Можна прожити це життя спокійно, з комфортом, померти і не здобути собі ніякої заслуги ні перед Богом, ні перед суспільством. Можна в цьому житті піти іншим шляхом, прожити його інакшим способом. І на цьому шляху будуть відбуватися різні страждання, труднощі, але кожна така людина залишає пам'ять. Пам'ять по собі у світі цьому і у світі духовному, у Царстві Господньому.
Сьогодні тут немає чужих, немає посторонніх людей. Сьогодні з нами тут присутня духом, своїми серцями уся Україна. Чому? Тому що цей хлопець, він пішов правильним шляхом у цьому світі. Він віддав своє життя для того, щоби пожертвував своїм життям. Для того, щоби своєю смертю освятити цінність і святість нашої української землі. Нехай буде благословенною пам'ять праведника. Герої не вмирають, не вмирають. Слава Україні!
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа завжди на похороні священик звертається з останнім словом до всіх близьких спочилого і всіх присутніх. Сьогодні від імені Святої Православної Церкви я звертаюся до кожного, хто тут знаходиться, із наступними словами. Я кілька моментів хочу зачепити, коротко буду говорити. Жив на світі один ізраїльтянин, Навуфей, звали його Навуфей. Він був дуже добрим господарем, і батьки його були чудовими господарями. І зробили вони виноградник. І цей виноградник став його спадком. Одного разу цар Ахав, ізраїльський цар, вирішив зробити собі, розширити палац Єрусалим. І подивився, що той виноградник знаходиться прямо біля його стіни, його палацу, дуже зручно, гарний, ухожений. І захотів він його собі придбати. Прийшов і каже: продай. А Навуфей каже: я не можу продати, то батькове, дідове, це споконвіку було моє. Ну, як би зробив нормальний чоловік? Він би дав би дві ціни, або постарався подружитися з цим чоловіком. Ну, якось спробував би його вмовити, спільно використовувати, або якийсь інтерес. Але він порадився зі своєю жінкою, з нечестивою царицею Ієзавель. А вона йому каже: на що ти переживаєш? Не треба нічого куплять, не треба нічого робити. Я знайду двох лжесвідків, які обмовлять цього благочестивого чоловіка перед людьми. І за це його поб'ють камнями на смерть. І так і вийшло. І получив нечестивий цар виноградник задурно. І от Господь говорить пророку Ілії: піди, будь ласка, до царя лживого і нечестивого, беззаконного, І скажи йому, що ти, цар, і твоя дружина вбили невинну людину і відібрали в нього майно. Уявіть собі таку картину. Пророк Ілія говорить Господу: «Извини, Господь, я не вижу в этом беззакония, ибо церковь и царство Израильское вне политики. И беззаконника назвать беззаконником я не могу, потому что я не вижу своими глазами беззаконие, беззаконие. И первосвященники этой церкви не видят это беззаконие». Пророк Ілія не так сказав. Він прийшов до нечестивого царя, боявся, знав, що це небезпечно. Прийшов і каже: ти вбив, ти злодій, ти беззаконник. Тому пророк Ілія був доброчесним. Приклад гарний. Правда? Ми живемо в суспільстві брехні, лукавства і лицемірства. І саме, щоб цього не було, гинуть молоді люди. вісімнадцять років, моєму синові чотирнадцять. Він на чотири роки старший за мого старшого сина. Зіпсовані люди старшого покоління менше гинуть. Правильно тут отець Євген сказав. Взиває кров така до Бога за помсту. І той, хто це зробив, він обов'язково відповість. А ще відповість ще одна категорія людей. У книзі «Заколот байдужих» такі слова написані. Цікава книжка, почитайте. Не бійся друга, бо в гіршому випадку він зможе тебе зрадити. Не бійся, не бійся ворога, бо в гіршому випадку він зможе тебе вбити. Бійся байдужих, бо саме через їх мовчання і потурання беззаконню в світі оце беззаконня і відбувається. Я вас прошу, давайте ми ці слова запам'ятаємо, запам'ятайте це. Олександр віддав своє життя, щоб оцього не було. І поки ми це не поймемо, все суспільство поки не зрозуміє, ми будемо збиратися і тут, і в других церквах, в других місцях, і будемо проважати в останню дорогу наших кращих. Тому що він у вісімнадцять років зрозумів те, чого хтось не зрозумів в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят. Якщо людині багато років в паспорті, це не значить, що вона, відповідно, має розум.
А він зрозумів. Це від Бога. Це Духом Божим він зрозумів. І совість є у цього чоловіка. Я спеціально сказав «єсть», тому що смерті нема. Давайте скажемо йому, Бог простить за його провини, бо всяка людина робить помилки. Повторюйте за мною і говоріть. Бог простить. І ще раз, Бог простить. І ще раз, Бог простить. Друзі, давайте будемо достойні цієї жертви. Хто має гріх, підіть в церкву на сповідь і покайтеся Богу. Попробуйте хоч чому-небудь поміняти чуть-чуть своє життя. На маленьку частинку, на маленьку краплинку. Хто сумнівається в правдивості і справедливості нашої боротьби, хай має менший сумнів. Хто бреше і лукавить, хай це зробить в меншій мірі. Давайте спробуємо бути достойними цього величного подвигу нашого брата Олександра. Нехай Господь благословить його вічною пам'яттю, щоб ми його не забули. Амінь. Сьогодні він засвідчив своєю смертю свою любов до нас. Це свідчення. Ось він тут своєю присутністю тілесно свідчить. Я думаю, що ми теж можемо багато чого засвідчити, правда? Я запрошую до слова побратимів, друзів, хто бажає кілька слів добрих сказати про Олександра, про його вчинок, про його життя. Ми маємо таку можливість. Будь ласка.
Он сзади.
Доброго дня. Я Олександр.